Краще, щоб не було, але в нашому житті важко продавати без реклами. Вона має бути.
Отрицательно. Особенно для подрастающего поколения, которые еще не понимают всей серьезности проблемы.
Не, ну реклама, она всегда влияет. Даже ты видишь какую-то продукцию, тебе хочется ее купить, да? Но мне кажется, мы от рекламы никогда не избавимся, потому что это все-таки деньги. Деньги крутятся на телевидении, пока они там будут, ну, будут платить, будет реклама. Ну реально, по-другому никак.
Реклама алкоголю, якби реклама чого? Там проблемами, реклама проблем з печінкою, нирками і, ну, не знаю. Чомусь нас не рекламують наркотики або. А я думаю, що реклама наркотиків — це те саме реклама алкоголю.
Ну, взагалі я не хочу, щоб вона була, і вона не потрібна нам. Я, ну, проти цієї реклами. Так що нехай її не буде, вона заважає. І діти ще дивляться цю рекламу. Це найстрашніше, що маленькі діти дивляться там, що купи пива, там, чи ну, не треба того. Вони ж призвичаюються до цього зразу, ну, з дитинства. Краще цього не робити. Ну, і так, не треба нам реклами пива.
Сколько в этом мире много чего нелогичного, то реклама <laughs> того, что человека может разрушать, тоже, наверное, является чем-то нелогичным.
Звісно.
Чому сприяє доступність алкоголю? Не тільки в фінансовому аспекті його ціна, а й в тому, що в нас немає жодних обмежень.
Реклама спрямовує дійсно такий певний психологічний вплив на те, що хоче покупець, і вона дійсно завжди буде це робити. Тому реклама саме якраз дає певний вплив на те, щоб покупець вибрав цей товар і його придбав.
Не тільки реклама, а як соціальний певний стереотип, те, що це і в фільмах, і в літературі, і це дуже часто можна зустріти, це теж реклама певною мірою контекстна.
Ну, взагалі, наскільки я знаю, що у нас заборонено, вона після 23, да, йде у нас пиво та алкогольні вироби.
Нет.
Ні?
На протяжении дня.
Ні? Да?
Да. Телевизор просто не смотрит.
Ой, ми не застаріли. Я не дивлюся ТВ вже таки 3 роки, я вам скажу чесно.
И компании могут на этом зарабатывать и платить налоги дальше. Вот. Просто, мне кажется, нужно людям объяснять, к каким последствиям это приведет, и тогда это уже выбор каждого человека, пить ему пиво и в каких количествах или не пить. А реклама тут ни при чем.
В принципі, мені здається, що було б практично зробити, як в деяких цивілізованих странах. Якщо по телебаченню, то це алкоголь, реклама алкоголю лише після там 10-ї години. Підлітки, діти, це пропаганда певного способу життя.
Ну, а что им робить, понимаете? Это их предсмертная агония. Они вообще должны исчезнуть, я считаю. Да.
Реклама, так?
И реклама вообще, и производители тоже. Они должны медицинский спирт производить для настоек. Все. Все, я считаю. Но пиво может быть высокого качества. И пускай, чем дороже сигареты и алкоголь, я считаю, тем лучше. Со мной, конечно, многие не согласятся, особенно там поколение, которое вот они вообще не понимают, как можно там встретиться без алкоголя.